Друзі, усім привіт! З вами, як завжди, вгості. Сьогодні коротесенько поділюсь з вами враженнями від BZT-70. Це у нас десяточка акційна з новорічних коробочок від ВГ, які вже будуть доступні 5 грудня. Сьогодні, 3 грудня, у нас вийшло невеличке оновлення від ВГ, в якому вони апнули цей танчик, додали йому ДПМу, зменшивши КД з 18 до 15 секунд. І, відповідно, ми сьогодні на цьому танку пограли. І хочу виділити основні моменти по цьому танку. Безумовно, основна фішка цього танку – це альфа у 850 одиниць. Це означає, що у нас буде вилітати по 900, по 950, іноді по 1000 демеджу, тим паче фугас з непоганим пробиттям 1200 альфи, тобто теоретично 1500 альфи у нас може вилетіти з фугасу. Це дуже приємно, подібного ми серед важких танків раніше не бачили. Але це, власне, єдиний такий суттєвий плюс танку, тому що, по-перше, немає мобільності, це мінус танку, дуже повільно їде, ВГ не дали БЗТшці прискорювачі, такі, як у інших базіків, і, відповідно, танк буде часто не встигати. Другий мінус – це його лючки на башті, шановні. Танк з такою альфою, він далеко не завжди влучає середню дальню дистанції, не найприємніша в плані влучності гармата, відповідно, вона спонукає вас їхати, змагатися на ближній дистанції, а на ближній дистанції ваші лючки на башті дуже-дуже легко вицілювати, тому це другий недолік. Ну і третій недолік – це, власне, кількість ХП. З такою альфою БЗТшку можна сміливо записувати до супертяжів, а у нас супертяжі такі, як Маус, як 60 ТП, Базік той же, Е100 на альфовій гарматі. Це всі ті танки, які мають під 3000 хітпойнтів або більше. Відповідно, у БЗТшки лише 2720 одиниць на боновому загартуванні, тому це також мінус. В цілому на танчику грати можна, дуже комфортно виходити в розмін, типу отримувати на 400, давати на 800, на 900, але танчик явно не імба, і тому я йому ставлю 8 з 10.